Всім доброго мирного дня. Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову відео про наш трактор Lovol P сорок один десять. Оце його модель. Він у нас на даний час із плугом використовуємо Лемкен Опал нуль дев'яносто. Сьогодні знову мжить дощик, вон підкапує, але оремо. Так, і сьогодні відео про заправку. Там є питання, спори, хто каже в баку сто сімдесят літрів, хто менше, хто як. Зараз будемо заправляти через заправочну станцію. Е, рахує у нас счетчик електронний, він повірений. І найду записи, десь були, як ми його тільки пригнали. У баку, ну там літрів, може, двадцять було, і заправляли. Зараз подивимося. Позавчора вечором я орав, загорілася лампа резерва. Так. Отак. Ну тільки дійшло до красного. Це резерв. Не знаю, скільки там залишається в резерві. Ну, зараз заправимо і побачимо. Отак. А загорається якраз як до резерва доходить. І загорається значок заправки. Так, зараз я його заглушу. Їздить і електропилка зо мною. Бо буває, то десь гілки, то веточки там. Так. Виставлено на нуль. Зараз відкрию бак. Витираємо.
Так, сіточку я винімаю. Так, у баку там пусто. Ну, заправляємо через фільтр, так що та сіточка вже нічого не допоможе. Ставимо пістолет на максимум і натискаємо старт. Оп-оп-оп-оп. От. Оце шланги. Нова шланга, року немає. Так, зараз заміню. Так, перекрутив, шлангу потрібно міняти, перепаковувати. Оце, як купляли насосну станцію, польська шланга. Ну, фігня з фігні. У нас є оце шланг. Уже років десять точно він. Це він на перекатці стоїть. Так. Запускаємо по-новому. Так. О. Пішло. Почало закачувати. Так. І тепер побачимо, скільки зайде солярки в цей бак. Зараз достану наші відомості і побачимо, коли ми заправляли перший раз Lovol наш. Так. Перший раз це було двадцять шостого квітня. сто тридцять шість літрів. Ну, в баку я не пам'ятаю, літрів двадцять чи сорок було. Заправляли ми, як забирали його і заправляли. Ну, добре. Так. Плужок Лемкен працює.
Трактор весь брудний, дощі не перестають. Все закидано грязюкою. Так. Підіймає плужок так, на таку висоту у нас. Нормально задирає. Так, що тут у нас? шістдесят вісім, дев'ять, сімдесят літрів. Зараз на хвилинку відключусь, тому що нема нічого тут цікавого. вісімдесят уже. І далі включу, покажемо. Так, вже сто двадцять сім, сто тридцять. сто тридцять літрів. Так, уже піна з'явилася. Я хочу заправити, щоб солярка аж була тут в горловині. Потім побачимо, скільки це буде. Це я пістолет далі поставив, щоб не було піни. Так, хай піна трошки усядеться. Так, сто сорок п'ять зараз. Ну, в принципі, все. Все, повний бак.
Нажимаю. Так. сто сорок п'ять літрів. Все в горловині. Ну от. І гадай тепер. І гадай, скільки, скільки в бак уходить солярки. Заявлений сто сімдесят літрів. Ну, двадцять п'ять літрів, я думаю, резерв не може бути. А хоча для трактора й може. Ну так, вийшлося сто сорок п'ять літрів. Ну, я думаю, що резерв може бути двадцять-двадцять п'ять літрів точно. А то бак сто сімдесят у нього є. Тому що сто п'ятдесят не може, п'ять літрів це нема нічого в баку. Може і заборник не брати. А от резерв літрів двадцять двадцять п'ять, я думаю, залишається. Так що все, все вірно. Ну, в районі ста сімдесяти літрів точно є. По розходу, ну, на даний час літрів двадцять виходить. сто сорок п'ять. Ну, да, шість з половиною до семи гектар ми зорали. Так, да, десь, ну, да, двадцять. Тому що пробуксовка йде зараз. Він буває, як у долину йде, ускакує, гребе всіма. Ну, зараз у нашому тракторі шість тонн ваги. Він довантажений, так що пробуксовка мінімальна.
А погода така припускається. Ось стікла мокрі і мжить. Це вчора їздили площі, де оремо. Клини попадали, повивертало з корінням. Так трошки повбирали. Захват це взагалі супер вещь. Любі колодочки. От корня відпиляв, покидав і все, і поїхав. Пеліканчик. Класна річ. Оце подобається мені і пелікан. Ми на Т сорок використовували даже його. Розчищали площі, господарства купляли, де заросше було. І також оцей ківш. Якщо потрібно важкі роботи, якийсь щебінь, пісок, набираю повен ківш щебня, понижену передачу, потрошку відкриваємо і розтрушуєш. Отак по двору розтрушує. Не треба ні гладити, нічого. Регулюєш тільки з кабіни джойстиком і все. І він все чотенько виходить. Так, поїхав я працювати. Всім доброго, мирного, гарного дня. До побачення, до нових зустрічей.